Сьогодні ми всі говоримо про те, що Українська православна церква гонима, що у нас дуже багато проблем, що в політиці, в інших сферах у нас немає людей, які б могли за нас захиститися, сказати щось в нашу сторону, щоб нас підтримати. Але давайте подумаємо, що, що ми зробили для цього, де наші дитячі садочки православні, школи, університети. Якщо подивитися на людей і представників других конфесій, у них все це є. І їхні люди зараз у Верховній Раді, і вони відстоюють їхні інтереси. І ми молимося, звершуємо богослужіння, ми хрестимо, вінчаємо, але здається нам, що ми дуже багато не робимо того, що ми маємо робити. Ми маємо бити таку площадку, де були би наші люди, працювати по всім фронтам, як то кажуть. І хотілося б, щоб ми на це звернули увагу, що зараз, в двадцять першому віці, ми дуже сильно відстаємо. І нам треба думати, збиратися. У нас дуже класні архієреї, у нас дуже грамотні священнослужителі. Все є, тільки це треба якось окультурити і направити всю нашу силу, поки в нас є час, тому що ми повинні розуміти, що час дуже швидко плине, і у нас дійсно мало часу. Ми бачимо, які зараз великі проблеми. Зараз іде тотальна мобілізація нашого духовенства. І що зараз відбувається? Абсолютно нічого. Немає ніякого голосу по цьому питанню, ніде це не обсуждається, нічого не робиться для нашого духовенства, яке просто залишається один на один зі своїми проблемами. І таких проблем дуже багато. Дуже священники багато хто виїжджає в інші держави і для того, щоб спасти свою сім'ю, якось устроїти свій лад життєвий. Але треба якось так працювати, щоб вони залишилися, тому що ми ж не безкінечні, як то кажуть. І хотілося б це таке свято Покрова Божої Матері трошки порозмишляти, що крім молитви, крім уповання, ми маємо ще діяти і багато чого робити для того, щоб забезпечити наше майбутнє, зростити наших дітей. От вам простий приклад. У мене син Лука, сьогодні я його вітаю з святом Покрови Божої Матері, він каже, ні, Покрова вже було першого жовтня, тому що в школі їх навчають, що свято вже за іншим календарем. І він, маючи авторитет е, вчителя свого, довіряє йому вже йому більше, тому що вони там про це говорять більше, вони це святкують по-іншому. Це простий приклад я приводжу, що у нас є така на, на сьогодні проблема, коли ми вже е, попадаємо в дисонанс з таким питанням, як календар. І таких питань дуже багато. І наскільки наша Українська православна церква має бути соборна, щоб частіше зустрічатися архієреєм, не сваритися в соціальних сетях, а робити все те для того, щоб знайти консенсус в одному питанні, в другому, третьому і так далі. Тому що питань дуже багато. І будемо просити Божу Матір, щоб вона нас покрила від врагов відомих і невідомих, які вбивають рознь в наші ряди і хочуть нас знищити і телесно, і дала нам сили і фантазії для того, щоб Підключити весь свій потенціал для того, щоб допомогти нашій українській православній церкві. Дай Боже, щоб наша церква була дієва. І кожен із нас, дорогі брати і сестри, хто зараз дивиться це відео, повинен розуміти, що ми маємо читати Святе Письмо, ізучати все, цікавитися всім, вчити своїх дітей, не лінуватися, тому що це наше майбутнє. Бережи Господь і дай Боже, щоб під покровом Божої Матері ми йшли всі до спасіння і до дії, до справ, тому що віра без діл мертва єсть.